Ну що ж, панове, ми вирушаємо далі. Говерлу видно, але ще здаля. Ми не йдемо по ордени, медалі, а просто задоволення задля. Наші Карпати, рідні наші гори. Ви гарні влітку і в зимовий час. Той, хто зблизька побачив ці простори, в житті ніколи не забуде вас. Ми підіймаємось все вище і вище. Вже добрий шмат позаду. Так і є. Здавалось би, до сонця ближче й ближче, та холодніше нам чомусь стає. Та, друзі, нам ще метрів триста залишилося, а вітер такий свище. Ось що таке горище. Я знаю, глядачі, як вам всім цікаво, ну скільки тому ще старому лишилося до самої гори. Присіли черговий раз, не буду кривити душею, уже кожних десять-двадцять метрів і сідаєш або хоч зупиняєшся перепочити. Верхушка гори чи верхівка все ближче і ближче. Тут одна жіночка сказала, що зато, зато надихаємося добре свіжим повітрям. Яка була моя фраза, можете тільки догадатися. Тут уже жити не хочеться, не то що дихати. <laughs> Так, ще трішки. Поглянув я отак навколо себе і від цих слів утриматись не зміг. Ось ця краса нам подарунок з неба. І це не берегти – великий гріх. Друзі, ще соточка метрів залишилася, і ми будемо на верхівці. Як же тут красиво, це на словах передати, це треба побачити вживу.